Друзі, хочу розказати декілька слів. Я і Лев <laughs> сьогодні тут з вами. Е, я хочу розказати декілька слів в такій атмосфері е, про курс е, «Сканер душі. Пиши від руки». Що це взагалі за курс? Е, і ем, про що він, так? Щоб, щоб ви трошечки розуміли, про що я буду вам говорити. Е, я пишу з чотирнадцяти років щоденник. І я зрозуміла, що це метод терапії, так само як поезія, думки, от ти комусь щось говориш, і ти наче на енергетичному рівні зцілюєшся. І потім в мене, я почала шукати покликання, саме задавати конкретно потрібні такі запитання, влучні, в певній послідовності, і зрозуміло, що дійсно ці питання, вони взагалі, питання як інструмент, допомагають нам почути свою душу. Але в усній розмові це одне, а коли ти пишеш відповіді на ці питання, це зовсім інше. Це не просто щоденник, ти пишеш свої думки, ти конкретно, чітко даєш відповіді на певні запитання. І в мене виникла ідея провести спочатку такі безкоштовні потоки, де люди писали протягом тижня, поступово занурювались в себе. В кінці виходило так, що вони розуміли себе, куди їм рухатись. Одна дівчинка стала коучем, інша там стала редактором, і вони до сих пір цим займаються. У мене знов телефон сідає. Е, і я побачила, що це дійсно працює, і почала а, розповідати людям про цей метод, консультувати за цим методом. Я дуже довго експериментувала з форматом. Тобто спочатку це була зустріч, де людина відповідає, я собі нотую і в кінці розтовкмачую і пояснюю їй на живій зустрічі про цей метод. Далі була така, скажімо, формат, коли людина писала від руки, я читала, потрібно було розбирати почерк і давала голосовим повідомленням аналіз. А потім попросила друкувати, тому що неможливо було розібрати почерк, і так само давала голосовим повідомленням аналіз або відеоповідомлення. Потім був такий формат, коли людина мені читала це, або сама от написала і читала аудіоповідомлення, я це слухала і давала свій зворотній зв'язок. Потім я дійшла до такого формату, коли я давала людині ці питання, людина писала і потім отримала розшифровку у відео, коли я пояснюю у відео, ось ці питання відповідали за це, за це, за це. Подивіться, що ви писали в цьому питанні, і тоді там буде ваше покликання. Тобто люди, люди самі з розшифровкою без мене вже могли зрозуміти за допомогою цієї розшифровки себе. Потім я створила свою типологію енергії тест і додала ще це до, ем, так скажемо, цього так скажемо, методу. І люди от купували цей курс і за цим курсом шукали своє покликання. Пізніше я зрозуміла, що це класно працює. Не всі хочуть бути астрологами, тарологами, нумерологами. Це круто. Я даю елементи езотерики, наприклад, моя типологія енергії, там буквально додати кілька цифр місії душі додатково, так, щоб не грузити мозок. Але якщо вам більше до вподоби коучинг, психологія, коучинг охоплює всі сфери нашого життя, щоб прийти до балансу, я є сертифікованим коучем. Знадобилася ця моя освіта. Я вам даю теоретичні аспекти коучингу, ви самі працюєте за моїм методом, бачите, що де лежить ваше покликання, ви його випробовуєте на практиці. Потім ви практикуєтесь на людях, які хочуть знайти покликання, я можу надати цих людей. І е, е, я перевіряю, як ви працюєте. І в кінці ви також буде блок по просуванню, тому що ви будете консультантом е, за методом «Сканер душі», за патентованим методом «Сканер душі» пиши від руки Ольги Сокол-Торської, е, і отримаєте сертифікат і можете консультувати. Сертифікат моєї школи «Лотос Сокіл», цвіти як лотос, лети як сокіл, вісімка, лотос, сокіл, одночасно моє лого, отак воно мені прийшло по тозі, що це одночасно і лотос, і сокол, цвіти, лети. Розкривайся, розвивайся, так? І ось е, така, так скажемо, ось така ситуація, щоб більше вам зрозуміти. І ви можете бути консультантом за цим методом, моїм новим методом. Для чого потрібне просування? Тому що ви будете працювати додатково до основної роботи. Наприклад, ну, от ви маєте роботу, але вам подобається працювати з людьми, вам подобається психологія. Ви можете вести свій блог, писати статті, відео, рілси, пости, Інстаграм, Телеграм, Ютуб, Тікток, Твіттер, все, що хочете, будь-яку соцмережу берете і консультуєте людей, чи спочатку за відгук, за донат, за якусь мінімальну суму, за більшу суму. Який формат хочете? Хочете сорок п'ять хвилин з ними зустрічаєтесь, задаєте запитання, хочете в письмовому форматі, експериментуйте. Тобто ви володієте всім спектром інструментів, які я вам даю, а я даю завжди в своїх курсах дуже багато інформації, хто проходив мої курси, той знає. І е, ви завжди є підтримка протягом курсу, і після курсу ви завжди можете мене запитатися. І ви починаєте себе просувати і показувати, що ви консультант, коуч-консультант трансформаційного розвитку та зростання та розвитку людини за авторським методом моїм. Ось, і допомагаєте людям знаходити своє покликання, розібратися з собою, тому що, погодьтеся, багато людей мають роботу, є вигорання, вони не до кінця розуміють, хто вони, які їхні цінності і інтереси. А погодьтеся, відповіді на свої запитання ми можемо знайти лише в собі. І цей метод витягне відповідь, тобто ви, коли пройдете курс, ви не лише станете консультантом-коучем, тобто отримайте нову професію за цим методом, унікальним, який вже має купу відгуків, але й ви ем, і своє покликання ще більше, якщо ви його не відчуваєте, надто зрозумієте і пропрацюєте. Я вважаю, що це, ну от я навчаю астрології і цього методу. Це два такі напрямки, які ви можете обирати, які вам ближче. Зазвичай люди, які вчать, які пишуть вірші, от в мене вийшла збірка моїх поезій, я пишу і казки, і прозу, і роздуми, багато всього, от прям, знаєте, і воно продається в електронному варіанті. Ну, мені захотілося зараз, ну, чомусь мене більше чоловік на, на сам, ну, він мене змусив, каже, на пам'ять собі хоча б видай цю збірку. І ось так це все вийшло, і мої вірші, вони глибокі, душевні, напевно, друга збірка це буде глибока, або, ну, назви цих збірок крутяться в голові, вони приходять, так, знаєте, ем, але потрібно слухати себе, потрібно тримати все в балансі. Чому коучинг? А там буде про коучинг, що таке коучинг, ми будемо, ви можете навіть коуч-сесії проводити. Що таке коучинг? Ви допомагаєте людині зрозуміти свою мету і як дійти до цієї мети. Тобто на коуч-сесії ви ставите запитання правильні, і людина в себе знаходить відповіді. Не ви їй підказуєте, а людина знаходить відповіді. За моїм методом ви можете е, поєднувати все – психологію, філософію, езотерику, щоб дати людині максимальний результат. Я за те, щоб отак це все відбувалося. Тому що коучинг, він охоплює всі сфери. Відпочинок, друзі, здоров'я, робота, цілі. Так? Ми не лише циклимось на харчуванні, чи на відпочинку, чи на кар'єрі, чи на сім'ї, а ми приводимо всі сфери в баланс, щоб нас, ми нікуди не поспішали, і ми відчували себе, щоб в нас не було перекосу. Хочу гроші, хочу сім'ю, хочу дітей. Так? І ось ці перекоси, вони і на натальній карті видно їх. Але насамперед, ну от ми можемо людині розказати, це круто, про натальну карту, але нам потрібно людині дати результат і дати ті інструменти, щоб людина змінила своє життя. Я, наприклад, маю закриті канали, свої курси, які замінюють психолога, курс по дитячих травмах, курс стосунки, бажання, кохання, курс харчування та свідомість, про здоров'я, наше тіло, паразитів, чому ми їмо голодання. Тобто фізичні вправи, там йога, гімнастика, силові вправи, у мене теж є канал закритий. Тобто повно цих закритих каналів на кожну сферу. І навчальні курси по дизайну людини, ви можете стати спеціалістом, можете нумерології, езотерики, тарології, інших напрямів повчитися і себе дослідити, і астрології курс, і тепер ще сканер душі. Тобто в мене в моїй школі саморозвитку і школі астрології ви можете навчитися е, всього.
Всіх інструментів для того, щоб піти і допомагати. Спочатку допомогти собі з харчуванням зі всім, а потім допомагати іншим. Так? А моя місія зараз вже стати викладачем тих знань, тому що я вже багато і консультацій проводила, і працювала з людьми, і проводила марафони, і потоки, і різні штуки. А зараз я передаю вам ці знання, щоб ви, як провідники, допомагали іншим людям почути себе і заодно отримали нову професію. Для чого блок по просуванню? Щоб ви завжди мали клієнтів, так? Тому що ви з одними попрацювали, налаштували рекламу, прийшли інші клієнти. І вам це подобається працювати, проводити консультації, слухати людину. Це не злив енергії. Якщо вміти правильно, от деякі люди, які консультують, вони навпаки отримують радість від того, що в людини змінюється свідомість. Уявляєте, який ви робите вклад? Тому що від свідомості, від мислення все залежить. Якщо в людини зміниться мислення, зміняться оці всі установки, вона почне по-іншому жити. Тобто вона по-іншому почне поводитись, тому що формування от спочатку йде, так? Мислення, думка, дія і результат. Все йде звідти. Друзі, дорогі мої, ви можете придбати ці курси, вони поки є за доступними цінами, щоб кожен з вас, який хоче саме в цій сфері розвиватися, не знає, що таке, щоб не надто себе напружувати астрологію, тому що астрологія, вона не всім підходить, тут і структурне мислення потрібно мати, і так далі, і хотіти це. А якщо ви виходите ширше за рамки астрології, ширше ви себе бачите, а, але це не чиста психологія, не чистий коучинг, так? Це от коуч-консультант, саме за цим методом. Чому саме за цим методом? Тому що він вже перевірений на практиці, він вже пропрацьований, він вже дійсно отак працює. Так? Я от сьогодні мала йти, от там маю ще справу і думаю, сяду на дивані, <laughs> запишу вам це відео, тому що мені зараз, ну, йде ця інформація в потоці, і мені хочеться з вами її передати, цю інформацію, і розповісти про свій метод. Ну, нам потрібно слухати себе, слухати своє тіло, слухати свою душу. Я завжди на зв'язку з вами, якщо ви хочете почитати опис цього курсу, ви, покажу спочатку теоретичні аспекти коучингу, потім ви самі на собі це випробовуєте, я вам там все розтовкмачу, які є формати, як це все працювати з цим всім, як це все відбувається. Тому пишіть мені, чекаю.